Підбиваємо підсумки середи, на часі новини і далі про таке. п'ятсот вісімдесят перша доба війни, поточна ситуація в Україні та бойові дії на лінії фронту розкажемо за мить. Місто, яке щодня потерпає від обстрілів та російського терору, як рятувальники допомагають оріхівцям, які не покинули рідний дім. На честь міста зі сталевим серцем у Запоріжжі з'явився мурал, присвячений Маріуполю. Бачила його і наша знімальна група.
Це місто дійсно герой.
Починаємо оперативну інформацію по Україні. Минулої доби окупанти обстріляли Херсонщину з мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Загарбники поцілили у житлові квартали, будівлі навчальних закладів, заводів, пенітенціарну установу у Херсоні та лікарню у Бериславі. В результаті атаки поранень дістали дванадцять людей.
Було дуже зарево сильне і чулось як два приліта. Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна.
Тим часом в Херсонській О В А через загострення бойових дій жителів окупованих громад закликають евакуюватись подалі від лінії зіткнення.
Тож, якщо не маєте можливості евакуюватись на підконтрольну Україні територію, тимчасово покиньте громади, що знаходяться на лінії вогню. Якщо маєте таку можливість, обов'язково скористайтесь нею. Україна на вас чекає і не лишить сам на сам з проблемами. Ми вам допоможемо, як тільки ви будете на підконтрольній Україні території, телефонуйте до нашого контактного центру нуль вісімсот сто один сто два.
Вночі окупанти з важкої артилерії гатили по Нікопольщині, ракети влучили у житлові будинки, садиби та підприємства. Вже відомо про двох постраждалих чоловіків сорока чотирьох та шістдесяти восьми років. Їх наразі госпіталізовано.
Зайнялася двоповерхова будівля, вогонь рятувальники приборкали. Пошкоджене приватне підприємство, понівечені чотири господарські споруди, одна знищена вщент. Побиті шість приватних будинків, авто, газогони та лінії електропередач.
Окупанти будують залізничний міст через річку Кальміус біля окупованого села Гранітне, що на Донеччині. У разі успіху загарбники поєднають свою гілку у напрямку Таганрог, Ростов-на-Дону з українською Маріуполь, Асланове, Кальчик, Волноваха.
На практиці це не лише глобальне вирішення питання щодо військової та цивільної логістики, але й кардинальне зниження залежності від залізничного сполучення Кримським мостом. Нагадаю, що залізничне сполучення з Волновахи на захід йде далі через Розівку, Мелітополь в Крим, на північ – Донецьк.
Водночас наші воїни продовжують нищити ворога по всіх напрямках. На відео бійці шістдесят восьмої єгерської бригади ліквідують російські гаубиці Д тридцять за допомогою дронів, що керуються пілотом у режимі реального часу.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ уражено п'ять артилерійських засобів, три райони зосередження особового складу та військової техніки, один пункт управління та два склади боєприпасів противника.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Чотирма авіабомбами окупанти вдарили по Оріхову, Роботиному та Малій Токмачці. Також минулої доби зафіксовано чотири атаки ударними безпілотниками по Гуляйполю, Малинівці й Малій Токмачці.
Внаслідок артобстрілу Приморського поранено п'ятдесятишестирічного чоловіка. Його доправлено до лікувальної установи у важкому стані. Також ворожа артилерія забрала життя шістдесятишестирічного жителя Оріхова. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
За інформацією власних джерел, від учора окупований Бердянськ без водопостачання. Окупаційні пабліки пишуть, що води немає через пошкодження кабелів електропостачання, начебто це призвело до знеструмлення насосних станцій водоканалу.
Раніше при Україні такі відключення були вкрай рідко. На випадок форс-мажорних ситуацій у водоканалі були потужні генератори. Судячи з того, що оркозмі вже почали писати про перелік водозаборних колонок, генератори кудись поділися і воду мешканцям дадуть не скоро. Сьогодні в місті немає світла, майже відсутній зв'язок. Вже другу добу поспіль суттєві проблеми з інтернетом. Місто переповнене російськими військовими та ворожою технікою. Дуже багато тентованих машин з маскувальною сіткою, на деяких таблички триста.
Тим часом на Мелітопольському та Оріхівському напрямках командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський показав, як бійці підрозділу аеророзвідки «Кобра» ударними безпілотниками знищують ворожу бронетехніку, тим самим анонсувавши невдовзі гарні новини.
Як красиво вот там, вот там. Та й тут красиво. Була наша і буде наша. Красива земля. Ріднесенька. Гарнесенька.
Аж, аж так тільки що тут ком- комок у горлі став, поняв, коли говорив.
На Запорізькому напрямку українські воїни відбили атаку ворога в районі південніше Новодарівки Запорізької області. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку.
Щоденні обстріли, знищені будівлі та порожні вулиці. Незважаючи на це, в Оріхові залишаються люди, а місто продовжує жити. Осередком безпеки для багатьох там стала пожежно-рятувальна частина. Як тримаються жителі Оріхова та про тих, хто першими приходить їм на допомогу далі.
Пожежна частина в Оріхові стала для жителів острівком захисту та допомоги. Щодня місцеві можуть отримати тут продукти і питну воду, а за потреби й зарядити телефони. Тиждень тому пожежно-рятувальна частина стала черговою мішенню для росіян. Керована авіабомба впала за понад шістдесят метрів від будівлі. Вибуховою хвилею пошкодило пожежне депо. На щастя, особовий склад і техніка не постраждали.
Але ви бачите наслідки руйнувань на цьому місці і можете уявити собі, якою силою був цей удар, оскільки будівля знаходиться на відстані приблизно п'ятдесят-шістдесят метрів від цього.
Попри усі складнощі, рятувальники Оріхова продовжують повсякчас приходити на допомогу людям.
Кількість тривог, вона незліченна. Краще сказати, скільки є часу, коли немає тривоги. Приблизно, ну, тобто дві-три години за день – це коли немає тривог. Все інше – це той час, коли лунає тривога і коли є активність ворожої сил.
В Оріхові майже не залишилося вцілілих будівель, проте тут все ще живуть люди.
Спасибі вам, які люди є благодарні, що допомагають нам, людям, М Ч С, що допомагають кожну хвилину нам.
Місцеві намагаються врятувати навіть пасіки з бджолами сусідів. Решту майна на цьому подвір'ї знищила російська зброя.
Порозбивало. Це тут у нього пасіка була. Оце тут стояли вулики. Оце. Це вже я повивозив йому. Там он ще теж вулики є. Ну, теж пчол немає після прильотів.
Незважаючи на щоденні обстріли, чоловік мріє про найголовніше – нашу перемогу.
Перемога буде за нами однозначно. Ми надіємося, що всі ми вернемося.
Єлизавета Швайко, телеканал М Т М.
У Д Б Р викрили схему ухилення від мобілізації, яку організував колишній керівник військкомату. Через своїх підлеглих, які залишились працювати у Запорізькому Т Ц К, екс-військком вирішив підзаробити на мобілізації. До свого бізнесу залучив також фахівців військово-лікарської комісії МСЕКу та медичних закладів Запоріжжя. Зокрема, у кардіологічному відділенні п'ятої міської лікарні військовозобов'язаним пацієнтам видавали підроблені довідки про нібито проведені операції. На їх підставі В Л К ухвалювала висновок, який звільняв від мобілізації. Слідчі дії щодо встановлення фактів корупції та дотичних до неї осіб тривають. Усім причетним до злочинів загрожує до десяти років за ґратами.
Встановлено, що зловмисники встигли надати послуги щонайменше сорока особам, яким тепер доведеться довести свої захворювання на повторних В Л К згідно з указом президента. Тим більше, що дехто з них встиг оформити у МСЕК різні ступені інвалідності для отримання грошової компенсації. Працівники Д Б Р провели близько десяти обшуків, зокрема у Запорізькій міській лікарні екстреної швидкої допомоги, обласному центрі медико-соціальної експертизи та низці військово-лікарських комісій, посадові особи яких підозрюються у підробці медичних документів для ухилянтів.
Повернення загублених дітей, кермування на підпитку та затримання крадія дротів. Докладніше про це в нашому відеодайджесті. У Комунарському районі патрульні виявили чоловіка, причетного до крадіжки дротів. Обстежуючи лісосмугу, поліцейські помітили осередок вогню і запоріжця, що сидів поруч. Побачивши інспекторів, він почав тікати, проте був одразу затриманий. Перевірка за базою даних засвідчила, що чоловік вже притягувався до відповідальності за аналогічні правопорушення. Поліція розшукала восьмирічну дівчинку та дев'ятирічного хлопчика, які за дві години до цього загубились. На сполох забили батьки, діти грали на подвір'ї та пішли у невідомому напрямку. Знайшли їх в одному з парків міста. Цього ж дня додому правоохоронці повернули ще одну дитину. одинадцятирічна дівчинка пішла з дому, бо батько не відпустив її гуляти, тому вона вилізла через вікно та ходила вулицями міста. Після звернення батька дитину швидко розшукали. На острові Хортиця водій, керуючи транспортним засобом Део Ланос, не дотримався безпечної швидкості руху та бокового інтервалу, внаслідок чого влетів у металеву огорожу. Патрульні, що прибули на місце, помітили у кермувальника ознаки сп'яніння. Проте проходити тест на вміст алкоголю в крові порушник відмовився. Як виявилось, це не перша така витівка водія. Впродовж року він вже притягувався до відповідальності за кермування на підпитку. На чоловіка склали чотири адмінпротоколи. У дві тисячі двадцять четвертому році національний мультипредметний тест міститиме чотири предмети. Три обов'язкові – математика, українська мова та історія України і один на вибір. Окрім того, тестування планують провести не в червні чи липні, як зазвичай, а в травні. Посилять і заходи безпеки для учасників тестування. Для цього у закладах освіти запроваджуватимуть металодетектори, а от комп'ютерний онлайн-екзамен проводитиметься в Україні і за кордоном в один день протягом чотирьох годин.
Чотири предмети будуть е, в об'єднаному одному тесті, відповідно, дві години, перерва, дві години.
А це достатньо сильне навантаження на дітей, ми це дуже добре розуміємо, але з іншої сторони так само треба розуміти, що навантаження вищої освіти не менше. Так що в даному випадку ми говоримо про чотири години а, тестування, чотири предмети, чотири години тестування в один день. В першу чергу ми маємо забезпечити безпеку, і відповідно це означає, що а, ці а, е, тестування буде відбуватися не по всій країні в один день, а очевидно буде розтягнуте в часі.
Обов'язковим предметом тестування стає історія України, але не весь історичний період, а з шістнадцятого століття і до сучасної доби. Перелік додаткових предметів розширюється, тестові питання опублікують одразу після того, як затвердять нормативну базу вступних іспитів дві тисячі двадцять четвертого року.
Окрім цього, ми розширюємо також кількість і зміст предметів на вибір. Раніше, до дві тисячі двадцять другого року, ми мали такий предмет, як українська мова, українська література. Цього року з'являється окремий тест «Українська література». Звичайно, він буде надцікавий для тих, хто вступає на філологічні, в першу чергу, спеціальності. Окрім того, повертається географія. Ви пам'ятаєте, що минулого року географії не було, цього року вона буде. Зміст завдань національного мультипредметного тесту відповідатиме програмам зовнішнього незалежного оцінювання, які вже декілька років поспіль є актуальними. Відповідно, не потрібно очікувати ускладнення тестів або появи якихось нових тем. Всі ті програми, які є затвердженими, ними уже сьогодні можна послуговуватися.
Вступити до українських вишів можуть і діти з тимчасово окупованих територій лише за співбесідою. Окрім цього, у дві тисячі двадцять четвертому році учні четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів не будуть проходити Д П А. Однак по завершенні початкової ланки планується проведення пілотного моніторингово-державного підсумкового тестування за спеціально розробленими освітніми матеріалами. До проєкту планують залучити близько двох тисяч учнів четвертих класів. У Запорізькому ТІЦ провели захід з нагоди Всесвітнього дня туризму. Минулого року його не проводили, адже багато закладів були зачинені, а люди виїхали із Запоріжжя. У дві тисячі двадцять третьому році культурна сфера знову почала оживати, з'явились нові проєкти та ініціативи. Які виклики кинула велика війна туристичній сфері та як нині вона функціонує, дізнавались наші журналісти.
У туристичному інформаційному центрі провели зустріч з представниками місцевого бізнесу, власниками кафе та ресторанів, музейниками, а також зі студентами, що навчаються на спеціальності туризм. Захід відбувся з нагоди Всесвітнього дня туризму. Розпочали його з урочистого вручення подяк за плідну працю у такі непрості часи.
Говорили під час зустрічі і про виклики, з якими зіштовхнулась туристична сфера. Директор центру зазначає, культурне життя через велику війну суттєво змінилось, адже багато людей поїхали з міста або ж пішли захищати Україну на фронт. Найбільше це вплинуло на кількість гідів.
І у нас не так багато зараз у Запоріжжі гідів практикуючих, які проводять екскурсії. Це можна прослідити навіть з наших анонсів, тому що ми не маємо такого пулу, знаєте, гідів, щоб презентувати кожного тижня, наприклад, нового гіда і якось не повторюватись. Заклади музейні, наприклад, теж працює Фаетон, працює обласний краєзнавчий і наші муніципальні музеї феноменальної сили та музей архітектури. Не так багато, але і це добре, все одно, що люди працюють, продовжують працювати, приймати туристів до себе.
Війна, зокрема, стала й поштовхом для пошуку нових форматів, кажуть музейники. Так з'явилось багато проєктів, які не вписуються у класичне розуміння музею, проте дають хороший результат.
В двадцять третьому році, наприклад, вже на цей час ми перевершили показники двадцять другого року. Я думаю, що це завдяки і нашим екскурсіям суботнім і недільним, і нашим невеличким таким проєктам, які пов'язані з тим, що ми міксуємо різні види і музейної діяльності, і немузейної діяльності.
Завершили захід презентацію нового коктейлю із символічною назвою «Серце Хортиці». Над ним працювали понад шість місяців, а при створенні керувались історичними довідками про те, як вживали алкоголь наші пращури, зокрема запорізькі козаки.
Над этим коктейлем мы работали больше полгода, пытались в него вложить историю нашего родного края, непосредственно острова Хортицы, показать разнообразие трав, которые входят непосредственно в нашу настойку. Но это историческая реконструкция, потому что все травы, которые растут на острове Хортица, они занесены в Красную книгу.
Замість червонокнижних автори коктейлю підбирали максимально споріднені з ними рослини, приховали у напої і особливий символ Запоріжжя.
В него входит майский чебрец, входит шафран сетчатый, входит цветение липы, мед степной наш, яблочный сок, украшается желудем семисотлетнего нашего запорожского дуба, который впоследствии можно забрать с собой и высадить маленький дубочек на острове Хортица. Попытались передать аутентичность тех напитков, которые были в старые времена, которые пили наши запорожские казаки. И горилка тогда сорокаградусная не была в почете и чисто, ее настаивали, и крепость была приблизительно двадцать-двадцать пять объемных процентов содержания алкоголя.
З часом коктейль «Серце Хортиці» можна буде скуштувати і у закладах Запоріжжя. Самі ж музейники та бізнесмени сподіваються, що наступне професійне свято вони зустрічатимуть вже у мирній Україні. Наталія Юр'єва, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Пес, що пише книги, веде сторінки у соцмережах і купує автівки для зе ес у. В одній з дитячих бібліотек Запоріжжя відбулась творча зустріч з письменницею з Дніпра, авторкою книги «Пригоди песика Кокса» Галиною Терянік. Приїхала до Запоріжжя не сама, а з головним героєм свого твору Таксою Коксом, з письменницею та її чотирилапим помічником познайомилася наша Оксана Чуприна.
Письменниця з міста Дніпра Ганна Терянік у Запоріжжі презентувала свою книгу «Пригоди песика Кокса». З юними читачами говорила про домашніх улюбленців. Поки головний герой книги відпочивав з дороги, розповіла, її песик вміє розмовляти і сам пише всі ці захопливі оповідання, які потім стають книгами. Діти охоче в це вірили, підтримували розмову, а Кокса оточили особливою увагою. Всім хотілося погладити, погодувати та сфотографуватися з незвичайним собакою. Пані Ганна розповіла, чому саме вирішила написати книгу.
По-перше, я власниця собаки, звичайно, що дивлюсь, дивлюся за ними і насолоджуюся ними, спілкуванням з ними. І е, помітила, що всі собаки вміють розмовляти, мають власні почуття, бачите, навіть зараз. Е, і треба це описати, треба розважатися, треба, попри всі важкі часи, все одно переживати їх з усмішкою і мати надію.
Це вже друга книга про чотирилапого. Після виходу першої, ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, її головний герой, пес Кокс, став популярним. Зареєструвався у соцмережах, які веде сам, має чимало підписників. Під час війни активно збирає кошти на автівки для зе ес у.
Вирішили купувати автомобілі. Купуємо автомобілі, п'ять штук купили, зараз збираємо на шосту, ну і будемо до перемоги. Якщо хлопці їздять на наших машинах з обличчями собак і котів, нам дуже приємно. І, до речі, жодна наша машина за рік не постраждала. Це велике досягнення, тому що у нас є спеціальні обереги, які ми вішаємо в салон, у нас є прапори, у нас є все необхідне для того, щоб вберегти наших військових.
Спілкування читачів з дніпровською письменницею та її таксою відбулося в рамках бібліофесту, який проходить в рамках заходів до Всеукраїнського дня бібліотек. Особливо полюбляють проводити зустрічі, під час яких знайомлять читачів з авторами книг, діляться запорізькі організатори.
Дуже цікаво, як на мене, прийти в бібліотеку, взяти не просто книжку, а ще й познайомитися з автором цієї книжки, а ще цікавіше познайомитися з героєм цієї книжки. А коли ще цей герой є кумедним песиком, то вважаю, що для, для дітей це такий додатковий позитив.
Дітям зустріч дійсно сподобалася. Вони довго не відпускали гостей з Дніпра, гортали книжку, де кожне оповідання цікаво ілюстроване. Просили авторку залишити автограф. Письменниця та песик Кокс пообіцяли юним читачам, що це не остання їхня зустріч. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Поліпшити емоційний стан, а також вивільнити негативні емоції. У центрі підтримки «Я Маріуполь Запоріжжя» для юних переселенців провели заняття з арт-терапії «Кольорові емоції». Діти взяли участь в майстер-класі, завдяки якому мали змогу порелаксувати. Більше розповість Анна Крамаренко.
Цю кімнату в центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Запоріжжя» облаштували спеціально для дітей. Тут є все необхідне для цікавого дозвілля маленьких маріупольців, зокрема іграшки, ігри та книги. З восьмої ранку до шостої вечора малеча може займатися різними активностями. Також для дітей та підлітків проводять різноманітні заняття, наприклад, творчі, розвиваючі та спортивні.
Є гімнастика, є дитячий фітнес, є англійська для діточок, ментальна арифметика, швидкочитання і також багато саме розважальних якихось квестів, ігрових програм. До нас приходять безліч наших партнерів, які проводять для діток різні ось такі заняття, майстер-класи та активності.
Для дітей провели заняття з арт-терапії «Кольорові емоції», під час якого малеча розповідала психологам про свій настрій. А ще діти взяли участь в майстер-класі з виготовлення аплікації повітряної кулі із рваних частин паперу. Колір учасники обирали самі.
Я роблю воздушный шар, я взяла такой цвет. Мне нравится светлый, белый и всякие светлые цвета. Малювати, ліпити. Вот, э, всякие там штучки, всякие клеить люблю. Из коробок всякие там открытки, вот. Розмальовувати люблю.
Психологи розповідають, заняття з арт-терапії сприяє релаксації, поліпшенню емоційного стану, а також вивільненню негативних емоцій в дітей.
Щоб подолати негативний вплив навколишнього середовища і адекватно реагувати на травмуючі ситуації. Будемо робити аплікацію з техніки рвання бумаги кольорової, наклеювати. Саме сьогодні ми будемо робити повітряну кулю, яка буде символізувати мрії, котрі ми відправляємо в космос, і вони обов'язково здійсняться. Це більш на розслаблення, на відволікання. Під час роботи ми бачимо, які кольори обирає дитина, і вони, да, відволікаються, посміхаються.
А після занять діти мали можливість побавитися. В центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь Запоріжжя» розповідають, з наступного місяця планують ще й відкрити групу для дошкільнят у форматі дитсадка «Підготовка до школи». Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
На честь Маріуполя у Запоріжжі на стіні будівлі, де розміщений центр підтримки переселенців «Я Маріуполь Запоріжжя», з'явився мурал. Намалювали його маріупольці разом з представниками одного з благодійних фондів і небайдужими запоріжцями. Загалом було залучено близько п'ятнадцяти людей, виконували роботу в кілька етапів. Спершу ввечері промалювали контури зображення, а потім мурал розфарбували. На стінописі зображені пам'ятні та улюблені для кожного маріупольця місця, зокрема драмтеатр, море, порт і вежа.
На цьому муралі я малювала водонапорну вежу. Це надзвичайна така велика пам'ятка для нашого міста, адже це дуже потужний історичний символ, це місце сили багатьох маріупольців. І особисто для мене це таке затишне місце, де було видно всю панораму нашого Маріуполя. Хочеться якомога більше відчувати, що Маріуполь – це місто дійсно герой, що він живий, він є і буде, тому надзвичайно важливо, на мою думку, зараз якомога більше говорити про Маріуполь, аби не забували про трагедію цього міста, підтримували його і бажали найкращого майбутнього.
Наші маріупольці дуже сумують за Маріуполем, дуже нам його не вистачає, тому всі дуже сумували і у всіх така прийшла гарна ідея зробити нам таке пам'ятні наші місця, і щоб кожен маріуполець зміг прийти і насолодитись тими місцями, де вони бували і куди вони повернуться.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі, а також надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.